Биківнянський меморіал знаходиться в лісі кілометрів за п'ять від Києва. Масові поховання розстріляних та замордованих тут розпочали ще тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Щоб заховати все від людей, територію огородили, а трупи довозили вночі вантажівками та залізничними платформами. Тут поховані ті, кого тоді називали ворогами народу – українська, російська, єврейська інтелігенція, військові і священики. А після тисяча дев'ятсот сорокового року додалися ще й польські військові та інтелігенти. Остаточної цифри похованих тут і досі не встановлено. Дослідники називають цифри від двохсот до п'ятисот тисяч чоловік.
Головна мета нашої поїздки сюди, ось, це викликати, спонукати людей до рефлексії на тему тиранії, на тему масових знищень людей, на тему того, що ми маємо завжди пам'ятати, які були часи в нас тут, на Україні, як наш народ, і польський, і український, єврейський, всіх національностей, незалежно від національності, як він страждав, потерпав від радянського режиму, комуністичного режиму. От, і про це ніколи не варто забувати.
Нині вдалося віднайти тільки близько тисячі прізвищ людей, похованих тут. Пані Яніна з Житомира приїхала сюди вшанувати пам'ять свого дядька, розстріляного в ен ка ве ес ще тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Де саме він похований, досі невідомо.
Вирок був винесений першого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого році. Але нам так і невідомо, де він похований, чи в Житомирі на Смолянці, чи тут.
Вшанувати пам'ять невинно убієнних із Житомира приїхали активісти польських громадських об'єднань, польського студентського клубу, Товариства польської шляхти з Житомира, активісти культурно-освітнього товариства імені Юліана Люблінського з Новограда-Волинського підготували невеличку сценку пам'яті. Поминальний молебінь відслужив отець Богдан, священик місцевої римо-католицької парафії.
Сьогодні для того, щоб нам побороти ворога, важливо пам'ятати тих, хто загинув за нашу волю. І сьогодні ми відвідали могили поляків і українців, які були замордовані в боротьбі якраз за незалежність, власне, людини, незалежно від її національності. І допоки ми пам'ятаємо жертви, відвідуємо їх могили, ставимо свічки, то є надія, що ми не допустимо, щоб таке повторилося ще раз.
При вході до меморіалу встановлено камінь із написом «Найдорожча для нас воля, ми оплатили її своїм життям». Це і є їхнім заповітом нам і нашим нащадкам.